Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 496. Подайте у вигляді добутку многочленів вираз. Починаємо. Хочу нагадати, що один із способів розкладання многочлена на множники – це винесення спільного множника за дужки. Вам дано сума двох добутків АС плюс БС. Добуток АС і добуток БС. Перший добуток АС містить множник С. Подивіться. Другий добуток БС містить множник також С. І їхній спільний множник С ми виносимо за дужку. Записуємо його один раз. Далі відкриваємо дужку. І в дужках треба записати спочатку те, що залишається від першого добутку, а саме А, потім знак, що стоїть між добутками, в даному випадку плюс, і те, що залишається від другого добутку, Б. І таким чином ми отримали добуток двох виразів. Спочатку у нас була сума добутків, а тепер у нас добуток двох виразів. Починаємо працювати. Перепишемо умову першого виразу. І що ми маємо? Y плюс 1 в квадраті. Квадрат суми. Пропоную представити квадрат суми у вигляді добутка двох виразів y плюс 1 на y плюс 1. І переписати далі за умовою 4y помножити на y плюс 1. І тепер ми маємо різницю двох добутків. Перший добуток і другий добуток. І ці два добутка мають спільний множник вираз y плюс 1. І цей спільний множник ми виносимо за дужку. Ми винесли вираз y плюс 1 за дужку. Потім відкрили дужку, і спочатку треба записати, що залишилось від першого добутку, а саме y плюс 1. Потім знак, що стоїть між добутками, мінус. І дописати те, що залишилось від другого добутку, 4y.
І тепер ми з вами отримали добуток двох виразів. Перша дужка і друга дужка – це добуток двох виразів. В других дужках треба звести подібні члени. Y та мінус 4y можна спростити. Першу дужку переписала, а в других дужках у нас тепер буде 1 мінус 3y, тому що y мінус 4y – це мінус 3y. І це відповідь. Наступний многочлен. Друге. Переписали умову. І що ми маємо? Ми маємо суму двох виразів. Перший доданок переписуємо так, як є. 10 помножити на а квадрат мінус 5 плюс. Другий доданок – квадрат різниці. Представимо у вигляді добутка а квадрат мінус 5 помножити на а квадрат мінус 5. І тепер у всій красі у нас сума двох добутків. І ці добутки мають спільний множник а квадрат мінус 5. Спільний множник а квадрат мінус 5 ми винесли за дужку, цілий вираз. Потім відкриваємо дужку. Від першого добутка залишається 10. Потім треба написати знак, що стоїть між ними. Це плюс. А далі записати те, що залишається від другого добутку. А квадрат мінус 5. Отже, ми вже розклали на множники. У нас вже є добуток двох виразів. Але в других дужках треба звести подібні члени. Першу дужку я переписала так, як є, а в других дужках пишу а квадрат плюс 5, тому що 10 мінус 5 – це 5. Все. Це відповідь. Наступне третє. Переписали умову третього многочлена. Аналогічно, ми вже бачимо, що а-2 в квадраті, квадрат різниці, треба представити у вигляді добутка а-2 на а-2. І далі за умовою мінус 6 помножити на а-2. І що ми маємо? Ми маємо різницю двох добутків. І ця різниця двох добутків, кожний добуток, має спільний множник а-2. І цей спільний множник а-2 ми винесемо за дужки. Пишу спільний множник а-2, який я винесла за дужки, це цілий вираз. Потім відкрила дужку і від першого добутка залишається а-2, Потім знак, що стоїть між ними, мінус. І те, що залишається від другого добутка, 6. Все. У нас тепер вже є добуток двох виразів, але в других дужках треба звести подібні члени. Перепишемо перший множник а-2. І в других дужках у нас тепер а мінус 8. Все. Розклали на множники многочлен. Наступний четвертий. Переписали умову. І бачимо, що у нас сума двох добутків, де є спільний множник, вираз х мінус 6. І цей вираз ми винесемо за дужки. Пишу дорівнює. Виносимо за дужки спільний множник х мінус 6, вираз. Відкриваю дужки. Від першого залишилось 2х мінус 4. Далі знак, що стоїть між добутками, плюс. І треба дописати ще, що залишилось від другого добутка 8 мінус х. І тепер що треба зробити? Звести подібні члени в других дужках. Дивіться, 2х і мінус х можна спростити, та мінус 4 плюс 8 також можна спростити. І що ми маємо? Перший множник х мінус 6, а в других дужках у нас буде х плюс 4. Отак от ми розклали вираз многочлен на множники. Наступне п'яте. Переписали умову п'ятого многочлена. І нам дано різниця двох добутків, що мають спільний множник, вираз х квадрат мінус 2. Це спільний множник двох добутків. І нам треба спочатку записати їх спільний множник, винести його за дужки х квадрат мінус 2. Потім відкриваємо дужки. Спочатку треба записати той множник, що залишився від першого добутка, 3y плюс 5. А тепер уважно. Потім знак, що стояв між добутками, мінус, мінус вираз, мінус те, що залишилось після другого добутка. І я запишу так: мінус, відкриваю дужки, вираз y плюс 12, закрила одну дужку і велику дужку.
І тепер перший множник переписали, а в других дужках всередині дужок у нас є ще дужки, які треба відкрити. Пригадуємо правило, якщо перед дужками стоїть мінус, як ми відкриваємо дужки? Треба прибрати цей мінус, прибрати оці дужки, а всі числа, що були в дужках, поміняти знаки на протилежні. І що ми маємо? Було y, стало мінус y. Було плюс 12, стало мінус 12. Все. Тепер першу дужку переписали, а в других дужках треба звести подібні члени. 3y і мінус y – це подібні члени. Та 5 та мінус 12 також між собою подібні члени. Тому перепишемо перший множник х квадрат мінус 2, а другий множник, другі дужки, 3y мінус y – це 2y, 5 мінус 12 – це мінус 7. Отак от ми отримали добуток двох виразів. Розклали многочлен на множники. Далі, наступне. І що ми тут маємо? Маємо суму двох добутків. Шукаємо спільний множник. Я поки що спільний множник знайти не можу, бо його нема. Але можна щось тут таке зробити, щоб він з'явився. Дивіться. У першого добутка є множник 4а мінус 3b, а у другого добутка множник 3b мінус 4а. Вони відрізняються чим? Знаками, що стоять в дужках. Тому пропоную вам записати в вашу довідничок таку формулу. Якщо у вас є якийсь вираз а мінус b, і вам треба поміняти місцями в дужках члени, ви пишете так: мінус виносите за дужку, а в дужках міняєте місцями. Тобто а мінус b – це дорівнює мінус вираз b мінус а. Треба записати цю формулу собі в довідничок і запам'ятати. На що я вам натякаю? На те, що другий добуток, бачите оцей, є там дужка така 3b мінус 4а. Я хочу поміняти місцями і винести мінус за дужки. Переписали перший добуток. 4а мінус 3b помножити на 5а плюс 8b. Тепер дивіться ще раз. Формула, бачите? І оця дужка 3b мінус 4а. За цією формулою замість плюса, що стояв перед дужками, у мене тепер мінус. А в дужках міняю місцями 4а мінус 3b. І далі помножити на 2 плюс b за умовою.
Отже, ми отримали різниця двох добутків, що вже мають спільний множник. Спільний множник цих добутків – вираз 4а мінус 3b, який ми і можемо винести за дужки. Виносимо спільний множник за дужки, а саме що спільний множник? Вираз 4а мінус 3b. Потім відкриваємо дужки і від першого залишається множник 5а плюс 8b, потім знак, що стояв між дужками. Пишу мінус оцей, мінус те, що залишилось від другого добутка, той множник, мінус вираз, тому я його в дужках запишу ще й в своїх дужках. І що нам залишилось зробити? Треба спростити вираз, що у нас в других дужках. Тому переписали перший множник 4а мінус 3b. Далі, в других дужках у нас 5а плюс 8b. І далі я хочу відкрити оці дужки, що в дужках. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а все, що було в дужках, міняємо знаки на протилежні. Тому я пишу мінус 2а і мінус b. Отже, першу дужку переписали 4а мінус 3b, а в других дужках треба звести подібні члени. 5а мінус 2а та 8b мінус b. Оце треба спростити. 5а мінус 2а буде 3а, 8b мінус b буде плюс 7b. Отже, ми отримали добуток двох виразів, розклали многочлен на множники. І наостанок сьоме завдання. Переписали умову. Що ми маємо? Ми маємо суму двох добутків, що мають спільні множники. Спочатку давайте подивимось. Перший доданок має множник p-9 в четвертої, а другий p-9 в третій. Тоді спільний множник буде p-9 в третій. Ще є спільний множник у першого доданка 2p плюс 1 в третю, у другого доданка 2p плюс 1 в четверту. Тоді ми виносимо 2p плюс 1 в третій степені. Тепер відкриваємо дужку. Що залишається від першого? У першого ми забрали p-9 в третій, тому залишається ще p-9.
І у першого ми вже забрали 2p плюс 1 в третю, тому вже 2p плюс 1. Цей множник, у нього його вже нема. Далі, знак, що стоїть між ними, плюс. Дивимось на другий доданок. P мінус 9 в третій степені ми вже забрали, ми вже за дужку винесли. Було ще 2p плюс 1 в четвертою, ми забрали 2p плюс 1 в третю, тому ще є один раз, так сказати, 2p плюс 1. Все. От бачите, отак от ми красиво розклали на множники многочлен, але треба в третіх дужках тепер звести подібні члени. Переписали перші дві дужки, два множника, так? А третій множник, оця дужка, можна звести подібні члени. P та 2p будемо додавати, і мінус 9 плюс 1 також обчислимо. P плюс 2p буде 3p, мінус 9 плюс 1 – мінус 8. І отак от ми подали у вигляді добутку многочленів вираз. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!